Національний телемарафон «Єдині новини» продовжує телеканал один плюс один. Про моральний дух бійців на фронті і актуальну ситуацію на Запорізькому напрямку ми говоримо з нашим гостем у студії, позивний «Рубін», боєць першого штурмового загону Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега», командир групи ударних безпілотників, спецпризначенці – це хлопці в балаклавах, тому е, обличчя ми не розкриваємо. Е, Рубін пройшов Авдіївку, це Донецький напрямок, Вербове та Роботине, Запорізький напрямок зараз перебуває на ротації, е, взагалі на фронті з початку е, повномасштабного вторгнення. Е, і
Вітаємо вас в студії нашій.
Доброго дня.
про ротацію, про моральний дух поговоримо згодом. Зараз е, хотіли би оголосити збір на річ, яка рятує життя нашим хлопцям. Ми вже неодноразово говоримо в ефірах про те, наскільки зараз критично важливі на фронті засоби радіоелектронної боротьби, які глушать ворожі безпілотники, ударні безпілотники. І про одну таку неймовірну історію порятунку життя. Зараз, Рубіне, знаємо, що ви можете розповісти, яка сталася саме завдяки цьому ребу, який перед вами. Це такий ящик з трьома антенами. Поділіться цією історією і принагідно скажемо, що на такий ящик ми зараз і збираємо. ку ар-код на екранах. Долучайтеся до збору. Маленьких донатів не буває, завжди це повторюємо, п'ять-десять гривень врятують життя нашим хлопцям на передовій. Рубіне, вам слово.
Ну, власне, як від вас хочемо почути.
Дійсно була ситуація пов'язана саме з цим ребом, і дійсно він врятував життя мені та моїм побратимам, коли ми працювали на Авдіївському напрямку. Ми відпрацювали та виїжджали в місце віддалене від бойових дій, так би мовити, на відпочинок. І ми під час виїзду побачили, як по нам хоче відпрацювати ось такий, схожий на цей був еф пі ві-дрон. І еф пі ві-дрон ворога. І побачивши ситуацію, що по нам летить такий дрон з боєприпасом, я кинув поглядом на наш РЕБ, і він був ввімкнений. Відразу я побачив, як цей еф пі ві-дрон ворога, наближаючись до нас, він просто впав в кущі. І е, таким чином цей РЕБ нам врятував життя, і цей еф пі ві-дрон не поцілив по нам.
А він впав в кущі і вибухнув?
Е, е, того разу він не вибухнув, тому що там є такий момент, як детонація, і він не завжди спрацьовує, коли він е, зачіпляється від, е, об дерева, якісь різні моменти. Е, щоб він спрацював, він має е, саме е, ну, доторкнутися до автомобіля або до якоїсь техніки.
І це важлива деталь, ви їхали в автомобілі, тобто це не була броньована якась машина піхоти.
Ні, це був звичайний пікап Mitsubishi ель двісті.
Поясніть, як це працює, тому що от у нас зараз прям є цілий, як сказати, і засіб, який глушить дрони, і сам дрон. В дрона є дві антени, за що вони відповідають і як РЕБ. Що, що з цих двох антен він саме глушить?
Саме конкретно цей дрон, він у нас, виходить, ось ця антена, вона відповідає за керування. І за допомогою цього ребу, виходить, реб, він глушить частоти, на яких здійснюється керування цим дроном за допомогою пульта. Тобі ж сидить пілот еф пі ві-дрону, він одягнений в ці окуляри, він бачить те, що бачить цей дрон через саме ось цю камеру.
Угу.
І е, за допомогою реба е, ми можемо заглушити частоти, на яких летить саме цей дрон, і таким чином він просто впаде і не зможе дістатися до своєї цілі, тобі ж е, знищити або зруйнувати.
Нам часто виробники і ребів, і дронів, які приходять в студію, розповідають, що для засобів радіоелектронної боротьби постійно потрібно вдосконалення, перепрошивка через те, що росіяни змінюють частоти, нам доводиться змінювати частоти. Наскільки універсальний цей засіб?
Це дійсно так, ворог не стоїть на місці, вони завжди розвиваються в цьому плані. І е, цей реб у нас трьохдіапазонний, от він дійсно дуже добрий, ми це відчули на собі, так би мовити. Але через те, що ворог не стоїть на місці, вони постійно вдосконалюють, вони е, знають, на яких ми частотах літаємо. І саме тому ми збираємо на е, такий реб, який би міг глушити ті частоти, на які ворог вже сьогодні використовує, е, тобто такі е, надновітні, то, тобі ж е, за допомогою цих ребів, які ми хочемо також вдосконалити, щоб можна було реагувати на їхні, так би мовити, новітні технології, так звані.
Скільки ви зараз яку суму збираєте на і скільки ребів можна закупити за ним?
Саме збір у нас відкритий на шістсот тисяч, і ми хочемо, у нас один вже є, він зараз відправляється на фронт, і у нас не одна група, тому ми хочемо забезпечити всі наші групи такими ребами. Тому за цей збір ми зможемо зібрати на два таких реба ще.
Друзі, долучайтеся. Ми зараз бач... вивели ку ар-код, за яким можна навести камерою телефона і задонатити. Маленьких донатів не буває. Зараз уже режисери нам підказують, що за ці декілька хвилин ефіру завдяки вам зібрано більше шістдесяти тисяч гривень. Подяка від бійців, від нас, і просимо донатити. Реби рятують життя.
Хотілося б розпитати вас про те, як ви зараз бачите ситуацію на Запорізькому напрямку, от чим вона відрізняється від того, що було кілька місяців тому?
Чесно кажучи, зараз ситуація ускладнилась, тому що ворог активно застосовує свої еф пі ві-дрони, і вони їх вдосконалюють таким чином, що вони можуть літати і вночі. Дуже велика кількість еф пі ві-дронів ворога вночі літає.
Тому, саме тому наші підрозділи, наші військові застосовують схожі або аналоги таких ребів. Ось також ворог активно застосовує різні артилерійські установки та активно використовує каби та фаби. Це авіабомби, якими вони просто руйнують наші міста, і це, через це саме от ускладнюється робота всіх наших підрозділів, тому що коли, самі розумієте, скидують по нам великі авіабомби, то це дуже неприємно і це виводить зі строю багато наших підрозділів.
Рубіне, ви зараз говоримо з вами переважно про оборону, так, про реби як протидію ворожим дронам, але ви є керівник і спецпризначенець, керівник групи ударних безпілотників. І як спецпризначенець я вас не можу не запитати, чим ваша робота відрізняється від інших груп ударних безпілотників в інших родах військ? У вас якісь особливі цілі, так чи ні? І яка от ваша гордість, яку ціль ви вразили, що можете сказати, що так, це була от спланована така операція, за яку ну, от, ви пишаєтеся?
Дійсно, спецпідрозділ «Омега», ми, ми боремося за те, щоб знайти пріоритетні цілі. Це такі як танки, артустановки, які знаходяться на великих відстанях. Тому ми можемо закривати такі відстані, як десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів і е, нищити техніку ворога на таких відстанях, е, де можна знайти дійсно пріоритетні цілі, такі як е, от нещодавно ми знищили е, танк Т вісімдесят, це було е, зроблено моєю командою. І е, це неодноразово, коли ми нищимо е, ворожі танки, е, Б Т Р, і так як вони, ворог називає, що в них аналогів немає, то це все брехня, тому що е, такі ворожу техніку, яку вони називають своєю бездоганною, вона просто нищиться таким еф пі ві-дроном, який коштує там п'ятсот доларів. І порівняння, наприклад, останній танк, який ми знищили, це три мільйона доларів, а чим ми його знищили, це п'ятсот доларів. Ну, тобто є сенс у використанні таких безпілотників, і наші бійці, вони дійсно кваліфіковані, показують вищий пілотаж.
Ми хочемо до нашої розмови долучити ще одного бійця на позивний «Мед», боєць першого штурмового загону Центру спеціального призначення ен ге у «Омега». Він безпосередньо зараз перебуває на позиціях. Вітаємо вас.
Я, я так думаю, що ви чули зараз нашу розмову з вашим колегою.
Добре.
Ми вже розповід... розпитували про ситуацію на Запорізькому нас напрямку. Мій колега питав про особливість роботи саме роти спецпризначенців. А скажіть, будь ласка, чи ви гарно маєте комунікацію з усіма підрозділами, які працюють на Запорізькому напрямку? І чи є вже якась, знаєте, така певна конкуренція, коли різні спецпідрозділи борються за те, щоб вразити ту чи іншу військову техніку?
Е, ну, дивіться, звичайно, комунікація обов'язкова, тобто ми маємо свої засоби авіарозвідки, але все одно ми всі з суміжними підрозділами працюємо над одною метою, тому як такої е, конкуренції не можу сказати, що вона є, але вона обов'язково просто, знаєте, так спортивна конкуренція, яка допомагає всім підрозділам працювати набагато ефективніше і набагато краще.
Меда, а яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку? Що можете сказати?
Як мій побратим вже сказав, що ситуація стабільна, ворог продовжує робити наступи, так називаємо м'ясні наступи, велика кількість техніки. Ключову роль, як вже сказали, відіграють саме безпілотники, тобто еф пі ві-дрони, як з нашої сторони, так і зі сторони ворога. Добре поки що, що вони можуть їх застосовувати, але якість їх пілотів набагато нижча, ніж в нас. Але ви всі розумієте, що це не на часі, тому дуже обов'язково мати от якраз такі реби, засоби радіолокаційної боротьби, щоб е, всі могли заїжджати, виїжджати, пересуватись безпечно для наших груп та загалом підрозділу.
От ми цього тижня побачили кадри з Запорізького напрямку. Це Роботине, я от, якщо вони у нас є, попрошу режисерів їх показати, які росіяни своєю артилерією просто стерли з лиця землі. І в цьому контексті запитання, от ми зараз бачимо цей населений пункт, який українські сили оборони відвоювали в ході контрнаступу ще влітку минулого року. Зараз росіяни від нього нічого не залишили живого. І наскільки росіяни взагалі для вас стають видимою ціллю, коли е, заходять в такі населені пункти? Адже вони ж їх е, обстрілюють спочатку артилерією, а потім туди заходить піхота. А, наскільки там же ніде зараз навіть заховатися?
Ну, дивіться, це стандартна тактика ворога, коли вони не можуть захопити населений пункт, вони починають його просто рівняти з землею. Ми бачимо це на всіх ділянках фронту. Заходячи туди, вони починають окопуватись, копати окопи, бліндажі, нори, але ми зможемо їх знищувати якраз точечно, дуже якісно еф пі ві-дронами. Якість наших пілотів дозволяє це робити. Навіть наймаленші нори ми можемо туди залітати і знищувати ворога там.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам дронів для розвідки, для того, щоб вразити ціль, спочатку її треба вистежити?
Ну, ви розумієте, що завжди е, кількість необхідна більше і більше. Ці дрони або будь-який засіб авіарозвідки, він колись довтрачається. Тобто на даний момент вистачає, через деякий час може бути дефіцит, тому що змінюється тактика, змінюються якісь напрямки, змінюються е, населені пункти, куди треба залітати. Тому необхідність завжди є, але в даний момент всі ресурси у нас наявні.
Панове, в мене ще є наостанок до обох вас запитання, чи є в такі спецпідрозділи, як ваші, рекрутинг?
Так, звісно, є, але у нас є таке поняття, як відбір. І не завжди його можуть всі пройти, але
А відбір – це в першу чергу перевірка, так?
так, це перевірка, це перевірка і,
ес бе у мається на увазі.
і, і фізичного стану, і здоров'я, і також всіх родичів, і, і там яких зв'язків там різних з кримінальним світом і так далі.
Угу.
Тому бойці спецпідрозділу, тільки пройшовши ці всі е, етапи, можуть попасти в підрозділ. Далі йде е, дуже сувора підготовка. На протязі декількох місяців проходять курс молодого бійця, і вже потім е, люди стають до строю. Це не означає, що вони вже потім після курсу молодого бійця вони зразу виїжджають. Спочатку вони проходять навчання, злагодження, і потім вони можуть виїжджати працювати.
Але загалом дорога до вас відкрита. Це не означає, що ти маєш мати супер якийсь бойовий досвід.
Так, звісно, ми завжди раді тому, що до нас прийдуть спеціалісти і ті люди, які хочуть зробити щось краще для нашої держави.
У нас тим часом дуже хороша новина. Режисери підказують, що вже збір понад двісті тисяч гривень наші глядачі задонатили на цей реб. шістсот тисяч, ви казали, це на два реба. От фактично назбирали на те, щоб зробити купол, захист для однієї групи ударних безпілотників. Всім дуже велика подяка за те, що донатите реби. Ми вже почули історію від Рубіна. От цей безпосередньо врятував життя хлопців на фронті.
Також підрозділ «Омега» висловлює велику вдячність всім українцям, які донатять, і не тільки українцям, всім людям, які нам допомагають, бо ваш внесок дійсно важливий у нашу перемогу. Дякую всім.
Дякуємо вам, дякуємо вам за службу.
Дякуємо вам.
Рубін і Мед, перший штурмовий загон центрально, з Центру спеціального призначення ен ге у «Омега» були гостями прямого ефіру один плюс один. Хлопці працюють зараз на Запорізькому напрямку. Побажаємо їм удачі і дякуємо, що ви з нами сьогодні були в прямому ефірі. Дякуємо за службу, а всім нашим глядачам за донати, які вже перевалили за двісті п'ятнадцять тисяч. Далі можете долучатися, вже спостерігаючи за відео на Ютубі до цього збору. Ми повернемось за кілька хвилин.